Бібліотеки уже давно не лише про книжки. В Україні, де брак цифрових навичок та відсутність пристроїв із виходом в інтернет – одні з головних причин, чому люди не користуються інтернетом та електронними послугами. Вони взяли на себе украй важливу функцію – навчати людей цифрової грамотності. Понад три тисячі бібліотек-хабів цифрової освіти, попри війну, продовжують навчати українців цифрової грамотності. Серед них Сторожинецька центральна бібліотека. Пропонуємо вашій увазі сім історій користувачів з числа вразливих категорій населення, які після навчання у нашій бібліотеці змогли подолати страх перед комп'ютерною технікою та навчитися нею користуватися. Це історії про те, як цифрові навички допомогли користувачам хабу цифрової освіти отримати доступ до корисних послуг і які власним прикладом доводять, чому цифрова грамотність важлива і що вивчати її ніколи не пізно. Історія перша. Пані Тетяна Шморгун має шістдесят п'ять років. Через війну її рідні перебувають далеко від дому, і зв'язок із ними був майже втрачений, бо хоч і мала смартфон і ноутбук, але користуватися ними не вміла. Дізнавшись від знайомих, що у публічній бібліотеці хабі цифрової освіти можна навчитися цифрових навичок, одразу звернулася за допомогою. Протягом трьох тижнів індивідуального навчання вивчила основні правила пошуку інформації в інтернеті. Далі створила свою електронну поштову скриньку для листування з рідними. А ще через деякий час навчилася користуватися відеозв'язком, щоб повноцінно спілкуватися з дітьми та онуками. Сьогодні пані Тетяна впевнено радить іншим людям, які не вміють користуватися смартфоном, комп'ютером та інтернетом, але хочуть опанувати нові технології, звертатися до Сторожинецького хабу цифрової освіти при бібліотеці, який надає безкоштовний доступ до інтернету та можливість навчатись у зручний час.
Почавши навчання, я зрозуміла, що моє життя стає більш цікавим, різнообразним, а найголовніше, що я зможу не тільки чути своїх рідних, своїх друзів, але й бачити їх, слідкувати, як ростуть мої онуки, як живуть вони, тому що вони дуже далеко від мене. Раджу всім людям старшого покоління, і не тільки, які ще не опанували смартфон, планшет, не соромтесь. Навчайтесь. Ви полегшите своє життя, полегшите своє дозвілля. Повірте, що життя стане цікавішим.
Історія друга. Ельза Дмитрівна Шельчук. Понад двадцять років є активною читачкою бібліотеки. Вона вирішила доєднатися до навчання з цифрової грамотності, щоб освоїти планшет. Під час індивідуальних занять вчилася сплачувати комунальні платежі онлайн, здійснювати безпечні покупки, користуватися різними онлайн-магазинами. Дізналися про різні можливості планшета, як завантажувати застосунки та працювати з ними. Одним із відкриттів для пані Ельзи став сайт таблетка крапка ю а, адже часто доводиться купувати ліки для матері-інваліда. Завдяки вмінню користуватися сайтом з'явилася можливість перевіряти наявність в аптеках потрібного препарату та замовляти його онлайн. Навчившись користуватися інтернетом, вона тепер заощаджує значну суму грошей.
Це дуже зручно, що можна прослідкувати ціну на будь-які ліки, подивитися їхню наявність, забронювати і тоді вже прийти і забрати. Це дійсно зберігає мій час та кошти.
Історія третя. Павло Каленюк, голова громадської організації «Мистецька агенція розвитку творчості людей з інвалідністю «Промінь надії». Людина з інвалідністю власним прикладом доводить, що, відкинувши страхи, можна опанувати будь-яку техніку. Спочатку вчився користуватися смартфоном, пізніше працювати з персональним комп'ютером. Найважчим було навчитися користуватися різними програмами та пошуковими системами, але зрештою, за підтримки координатора бібліотеки все вдалося. Разом із координатором хабу під час групових занять переглядали освітній серіал про базові цифрові навички на порталі «Дія. Освіта», вчилися працювати у програмі Word. Не маючи власного комп'ютера, Павло Петрович постійно користується комп'ютерним обладнанням в бібліотеці. Та все ж час від часу потребує допомоги координаторів хабу.
Я голова громадської організації Мистецька агенція розвитку творчості людей з інвалідністю «Промінь надії», людина з інвалідністю другої групи. Тому я і члени нашої організації маємо потребу у навчанні робити з комп'ютером, зокрема вчитись цифровій грамотності, адже ж це навичка, без якої уже неможливо обійтися. Володіючи цифровими навичками, кожен з нас, людей з інвалідністю, має набагато більше можливостей покращити своє життя, як і вдома, так і в соціумі. Оволодіти необхідними знаннями нам допомагають у Сторожинецькій центральній бібліотеці.
Історія четверта. Оксана Малищук. Також людина з інвалідністю, активна учасниця аматорського театрального колективу при Сторожинецькому центрі національних культур. Для занять улюбленою справою вона постійно потребувала впевнених цифрових навичок, яких бракувало. Тож, як одна з перших користувачок хабу цифрової освіти, звернулася за допомогою, щоб їх здобути.
Почавши навчання, пані Оксана не вміла користуватися ні смартфоном, ані комп'ютерним обладнанням. Тепер вона вміє друкувати та вкладати зображення в тексті, активно користується соцмережею Facebook та меседжером Viber, YouTube та Google пошуком. А також вчиться користуватися додатком Приват двадцять чотири.
Вміти користуватися комп'ютером, смартфоном, ноутбуком, адже приходиш в інтернет і дуже зручно для тебе, ти шукаєш якусь інформацію і знаходиш якісь фільми, рецепти, музику і деякі файли, які, які потрібно для, для такої інформації. І я дуже задоволена.
Історія п'ята. Пані Ірина Скіндер, членкиня громадської організації внутрішньо переміщених осіб «Ми з України», переселенка з Харкова, вважає, що Сторожинецький хаб цифрової освіти є тим місцем, де вміють надавати сучасні послуги, адекватно відповідати на потреби користувачів та суспільства. Особливої ваги це набуває у воєнний час, коли бібліотека в Сторожинецькій громаді є пунктом незламності, а хаб іноді єдиним місцем, де доступний безкоштовний інтернет.
Для команди громадської організації «Ми з України», яка переважно складається з внутрішньо переміщених осіб, цифрова грамотність є дуже важливою навичкою як в повсякденному житті, так і для нашої роботи. Ми вже не уявляємо свого життя без цієї навички. Кожен день ми заходимо в інтернет, щоб переглянути новини, дізнатися щось нове. А в Сторожинецькій бібліотеці є дуже гарна можливість використовувати комп'ютери, є вільний доступ до Wi-Fi.
Історія шоста. Пані Олександра Куріна, багатодітна мама і мама-одиначка, викладачка музики. Крім основного захоплення свого життя музики, цікавиться ще кулінарними рецептами, народною медициною, популярними домашніми ліками. Завдяки проходженню курсу з цифрової грамотності Олександра Ігорівна значно підвищила рівень своїх цифрових знань і можливості для повсякденного використання. Говорить, що це надало їй комфорт, зручність, сприяло особистому розвитку та допомагає у вирішенні власних потреб, зберігаючи час, а також радить іншим брати участь в навчаннях при бібліотеці.
Зараз у сучасному світі людям так потрібно навчатися цифрових навичок. В яку організацію я не піду, кругом треба знати комп'ютер. Я ж навчилася в цього бібліотеці безкоштовно. Зараз зайти в особисті кабінети я можу сама, але якщо щось не буду знати, то обов'язково звернуся за допомогою до бібліотекаря. Цифрові можливості значно полегшують наше життя. Головне вміти ними користуватися правильно та безпечно.
Історія сьома. Макарчук Олександр Кирилович, вісімдесятитрьохрічний пенсіонер, який користується послугами Сторожинецької центральної бібліотеки шістдесят років. З появою у бібліотеці нового публічного простору хабу цифрової освіти разом з бібліотекарем-координатором хабу почали заняття з онлайн-курсу «Базові цифрові навички для людей елегантного віку» на платформі «Дія освіта». Ми вчились, як користуватися смартфоном, комп'ютером та інтернетом у найбільш поширених життєвих ситуаціях, зареєструвати електронну пошту, надіслати повідомлення у месенджері чи перерахувати кошти. Сьогодні Олександр Кирилович, на жаль, не може користуватись комп'ютером через втрату зору, але активно листується через електронну пошту за допомогою бібліотекарів. Історії наших користувачів наочно доводять, що підвищення цифрової грамотності – обов'язкова передумова, щоб цифровізація була по-справжньому доступною та корисною для усіх людей, а опанувати її ніколи не пізно.